Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Фух, йо, оці всі різдвяні пісні, я вам так скажу, це, звісно, просто... М-м. Я все відкривала адвенти і, знаєте, подумала, що було б класною ідеєю створити відео щось на кшталт банки ідей, для того, щоб ви змогли подивитись, які є альтернативи подарунків. Можливо, щось вас надихне, можливо, про щось ви просто, дивлячись на це відео, згадаєте і захочете придбати для своїх близьких. Вочевидь, що при виборі подарунка ви маєте в першу чергу звертати увагу на те, кому саме ви даруєте цей подарунок, якщо це ваша кохана людина, або батьки, або колега, це буде різний рівень подарунків. Ну і, звісно, ваш бюджет. Перший варіант подарунку буде максимально нестандартним. Я впевнена, що ви очікуєте від мене піжами, але м-м-м. Якщо людина, котрій ви обираєте подарунок, обожнює творчість і обожнює її фіксувати через фотографію, то ви вже бачите в мене в руках, що я хочу вам сказати. Зверніть, будь ласка, свою увагу на уживані фотоапарати, плівкові фотоапарати, тому що, друзі, це просто неймовірний подарунок для людини, навіть у якої є все, але такого, повірте мені, ні. Навіть якщо у людини є цих плівкових фотоапаратів штук десять, їх мало ніколи не буває. Зауважте, що це не якийсь Nikon або Canon, це не щось дуже відоме і занадто дороге. Це звичайно, як ми в народі називаємо це мильниця, але вона все одно робить дуже якісні знімки, аутентичні. Головним плюсом таких речей буде те, що коли ви шукаєте їх на вторичному ринку, це не буде занадто дорого, оскільки вже річ з рук, вона зі своєю історією, і помітьте, в цьому є шарм. Це не про те, що ви даруєте щось якесь таке, знаєте, поношене, потрюпане. Ні, ви даруєте річ з історією, ви даєте їй друге життя. Я думаю, що така штука вам тільки буде вдячна і зробить дуже-дуже багато крутих знімків. Завжди є варіант подарувати Instax. У мене ось такий пупсик. Це більш сучасна версія, це прям моментальна фотографія тут і зараз. Це міні-фотобудка у вас в руках. Або також, якщо у людини вже є Instax, завжди класним подарунком буде плівка, повірте. Виглядає неначе маленький якийсь подарунок, який не має значення, але це настільки потрібна річ, що краще не зневажати плівкою і дарувати її якомога частіше. Ще є креативна альтернатива усім цим фотографічним історіям, є одноразові фотоапарати. Це також можливість спробувати ось такий вид фотографії, і якщо людині вже потім сподобається, можливо, вона захоче, знаєте, продовження. По тематиці кадрів ви також можете подарувати людині штатив.
Або макролінзу, як варіант. Зараз такий час, коли всі стають блогерами, всі ведуть свою соціальну діяльність і хочуть створювати свій бренд. Наступна ідея вже менш бюджетна. Якщо ще фотоапарат можна було знайти б на Zalando, O L X чи що там у нас є на українському ринку, то вініловий програвач, це, знаєте, особливо для меломанів, тих, хто любить музику дійсно і кайфує від неї. Ну, вініл це, ну, це розкіш, це просто вау. Або якщо у людини є вже вініловий програвач, ви завжди можете подарувати вініл, платівочку якусь. А якщо це лімітована, або якась така, знаєте, незвична, дуже яскрава платівка, ну це, це космос, це гарно, це вишукано, це можна елегантно упакувати. Ну, це такий повноцінний подарунок, самодостатній. Наступною ідеєю подарунка буде не бюджетна, але просто абсолютно геніальна ідея – це придбати електронну книжку. Друзі, перш ніж ви почнете кидати в мене каміння. Воу-воу-воу. Я хочу виправдати цю ідею. Так, я також абсолютна фанатка неелектронних, справжніх паперових книжок. Але ми не завжди маємо змогу з вами брати з собою дуже великі книжки. До прикладу, «Володаря перснів», правда? Ну ти ж з собою не будеш таскати, бо це щось нереально велике. А ось така штучка, тоненька, маленька, якої вистачає по заряду ну дуже надовго, яка дуже дбайливо ставиться до вашого зору, я вам так хочу сказати, це щось неймовірне. Людині, яка обожнює читати і ще не має електронної книжки, це десять із десяти. Ну просто найкращий подарунок. Я в цьому впевнена і сміливо можу вам рекомендувати таку ідею. Добре, добре, давайте трошки спустимось з небес на землю, бо зараз я зі своїми книжками, вінілом, фотоапаратами вас налякаю. Павербенк. Тільки не смійте там, знаєте, хіхікати, думати, що це якась безглузда ідея. Павербенк – це те, що потрібно кожному. Це сто відсотків. Я по собі можу сказати, що коли я в Лондоні загубилась без зарядки в метро, повірте мені, я мріяла про павербенк в той момент. Вони існують різні, які хочете. До прикладу, у мене є павербенк, який звичайний блок, або який до айфону кріпиться за рахунок магніту. Це потрібна річ на кожен день і кожному, тому павербенк – це класна ідея. Якщо ви тим паче з людиною в дружніх стосунках і вам не потрібно дуже сильно, знаєте, якось персоналізувати ваш подарунок, павербенк – це І про турботу, і про практичність. Ще один маленький, але дуже практичний подарунок – це флешка для телефону. Уявіть собі, є флешки, які підключаються напряму до телефона. І якщо людина робить дуже багато контенту і хоче зберігати його, знаєте, якось безпечно і не витрачати при цьому усе місце у себе на телефоні, флешка, ну це ідеальне вирішення питання. Супер мініатюрний, симпатичний, технологічний подарунок. Зараз буде пауза на треш-подаруночки, друзі. Портативний караоке. Я знаю, що ви зараз подумали, що я крейзанулась і нащо той караоке, але уявіть, який це, ну, це просто настільки смішний, креативний подарунок, у мене прямо аж зриває дах. Я б була не проти отримати собі портативний караоке. Такий йдеш по вулиці, тобі щось стає сумно, ти на зупинці такий з людьми. Бажаєте? Ірину Білик зараз. Тарарарара. М? Просто ідеальна можливість заводити зв'язки, друзів. Добре, добре, спокійно. Якщо портативне караоке для вас це, типу, ми не настільки в близьких відносинах, щоб казати таке. Лампа або нічник. Ви подумаєте, ну боже, ми ж не маленькі діти, навіщо нам ті нічники? В якійсь мірі я з вами погоджуюсь, а в якійсь, ну прям зовсім ні. Плюс атмосфера, плюс затишок. Це може бути класним елементом і доповненням для створення контенту. Там щось на фоні буде горіти, знаєте, і симпатично виглядає. Що я вам розказую? У мене є нічник. Зараз вам покажу. Це саме наймиліша річ в моєму домі. Просто подивіться. Це імітація вогню. Я вважаю, що такі подарунки – це дуже класне доповнення до затишку в домі. Це недорого, це практично також. Ну, можливо, не зовсім до кінця прям практично, але ну подивіться на нього, ну йо-майо. А як вам така ідея? Колонки або розумні колонки. Якщо ви людина, яка полюбляє приймати душ і слухати музику, ну ви ж можете уявити, наскільки це розкішне відчуття, правда? І якщо його можна подарувати ще комусь, а якщо людиночка меломан, типу полюбляє дуже сильну музику, хох! Наступна категорія подарунків – це подарунки для самовдосконалення, для розвитку. І першою ідеєю, яка одразу мені в голову, так знаєте, залетіла прям жваво, це курси. Якщо ви знаходитесь в полі інтересів цієї людини, я вважаю, що курси – це дійсно класний подарунок, їх, ну, така просто безліч. Не обов'язково вони всі мають бути про розвиток, такий прям, знаєте, направлений, ну, як кар'єрний. От, до прикладу, я зараз проходжу курси по мистецтву, тому що я відчула, що скільки би я не ходила до галерей, музеїв, Я не відчуваю і не можу для себе зрозуміти, що конкретно мені хотів тут сказати автор, про що це мистецтво, що я маю з нього взяти. І я вирішила піти на навчальну платформу і знайти собі якийсь базовий курс, який почне мене інтегрувати в світ мистецтва. Просто вдумайтесь, наскільки круто подарувати людині нові знання. Підписки на застосунки та додатки. Не секрет, що в сьогоденні ми використовуємо ну, безліч усього, що тільки можна: Spotify, YouTube, Netflix, Apple ті ві. І все це влітає в копійку, тому я впевнена, <laughs> що кожному було б приємно отримати б хоч одну з підписок в подарунок. Пам'ятаєте, на початку відео я розказувала про електронну книжку, але все ж таки хотілося б і нагадати за паперові книжки. Не завжди це має бути щось, що людина бере з собою. Це може бути колекція лімітованих видань, або це можуть бути фешн-книжки, це можуть бути арт-книжки для надивленості. Це також являється, на мою особисту думку, класним подарунком. Дуже важливо враховувати смаки того, кому ви даруєте подарунок. Я бачила дуже багато рекомендацій на Ютубі, коли люди радять дарувати психологічні сесії з терапевтом. Це сучасно, це доволі так сильно і сміливо, я вам чесно скажу. Класним подарунком буде ось такий психологічний блокнот. Жодного натиску на людину, вона може присвятити заповненню стільки часу, скільки вона захоче, коли він у неї буде. Це такий дбайливий подарунок, тому що ви дбаєте про психологічний стан людини, якій ви даруєте цей подарунок. Старий як світ подарунок, але все ж вважаю його дуже класним, це сертифікати подарункові і або якісь майстер-класи, до прикладу, кулінарні курси, або ліпка з глини, або масаж, навіть просто якийсь такий сеанс розслабитись, відчути кайф, турботу про своє тіло. Це завжди класний подарунок, дуже дбайливий, але, на мою особисту думку, максимально такий нейтральний. Я вважаю, що цей подарунок ну ніколи не вийде з моди і завжди буде актуальним, тому що є категорія людей, знайомі, колеги, яким ми також хочемо зробити приємно, але, знаєте, ми з ними не настільки близькі, щоб знати про всі їх вподобання і смаки. А тепер ми переходимо з вами в категорію атмосферні подарунки або подарунки, які створюють затишок. Ну, звісно, вже тут, я думаю, я можу трошки розслабитись і сказати про свічки. Так, так, саме свічки. Я знаю, що це здається, неначе це такий типовий подарунок, але все ж таки він дуже cute, він дуже милий, і свічки також бувають різними.
Великими, креативними, з посланнями, нейтральними. Віддавайте більше перевагу класним складам. Тобто це має бути здебільшого соєвий віск, для того, щоб вона горіла довше, для того, щоб не було шкідливого випарування на легені. Тому обирайте більш екологічні склади, а дизайн – це вже за вами. Якщо людина полюбляє медитувати або різні аромати, ви завжди можете подарувати палосанто або аромадифузори. Ну, звісно, я не можу промовчати про Лего, і я вважаю, що Лего – це шикарний подарунок, знаєте, від малого до старого. Тому що коли ти збираєш цей Лего, ти неначе в медитативному процесі. Ти десь дві-три години в спокої, сконцентрований на одному процесі і просто кайфуєш. Я тут точно не буду називати смарт-годинники або фітнес-браслети, а от масажний пістолет. Якщо масажний пістолет – це занадто дорого, я розумію, вони бувають різних цінових діапазонів, то я би звернула вашу увагу на роли або на м'ячики. Я вважаю, що це розкішний подарунок, дійсно практичний, дійсно класний у використанні, і він згодиться ну просто кожному. Або, або це порада, знаєте, як від бабулі, килимок з голочками. Ох, я кайфую на цій штуці. Одразу сюди ж закину таку ідею, як каучукові килимки для йоги або блоки для стрейчингу та йоги. Це також розкішний подарунок, також дуже практичний. І багато хто зараз займається вдома, це буде шикарним доповненням або оновленням старого килимка. Моєму килимку з каучуку вже, ну, щоб вам не збрехати, років вісім, і він виглядає як новенький. Смачні та турботливі подарунки. І тут одразу номер один – це гречаний чай. десять із десяти. Якщо ви намагаєтесь схуднути або просто виключити з свого раціону солодке, гречаний чай. Але смакові якості, ну це не наче просто рідка булочка якась, ну це дуже смачненько. І я постійно дивлюсь левів на джипі, які мають інтеграцію з Foundation кавою. І цей виробник також продає гречаний чай. Там цей гречаний чай, люди, вони його вже так розібрали, я не знаю, в якому році він взагалі буде в наявності. Але я вам прикріплю фото гречаного чаю, який є ще в Україні і в Польщі, який по якості, ну просто розкіш. Ідеальний гречаний чай. Чудовим доповненням до чаю може бути або якась маленька філіжаночка, кружечка, чашечка, як це українською правильно, Або фініки. Бувають просто звичайні фініки, а бувають фініки з наповненням, різні шоколадні, шоколадні пасти. Я вже аж, знаєте, заговорююсь. Відносно дієтично, давайте так, бо там також є цукор, все ж таки це не якийсь емульгатор, це справжній натуральний продукт, і фініки дуже корисні для шлунку, для очистки шлунку. Тільки не їжте їх, будь ласка, більше трьох штук, а то буде бобо. Або ще можна зробити, знаєте, такий гастрономічний бокс, купа солодощів або всяких снеків, вкусняшок, щось незвичне, можливо, якась там, я не знаю, бокс з японських солодощів. Ну це ж розкіш, ну правда? Особливо, якщо людина фанат цієї культури, то це... М- я вважаю, це просто вау-вау-вау. Трошки повишаємо наші очікування і фінансові ставки, квитки на події та концерти. Специфічно, незрозуміло до кінця, інколи занадто дорого, але якщо у вас є такий ресурс і бажання, квиток на концерт, просто уявіть. І ось тут ми вже сповільнюємось і заходимо з вами в категорію максимального затишку, а саме одяг. Піжамки, халатики, шкарпетки. Не треба недооцінювати ці подарунки. Це тепло, і це тоді автоматично дуже милий і корисний подарунок. Правильно? Правильно. У українських виробників зараз є, ну, таке різноманіття просто цих піжамок. Чомусь для чоловіків не такий великий асортимент, якщо чесно, але все ж таки під відео я залишу вам декілька посилань на український ринок, що там продається, що можна знайти, тому якщо вам буде цікаво, будь ласка, зазирніть. Ще можна подарувати шарфики, шапки, чепчики, кепчики, рукавички. Ну це правда, ну це зима. Розумієте, наскільки це потрібна річ? Плюс це такий стиль, якщо обрати щось яскраве, незвичне, гарної якості. Я, коли готувалась до цього відео, знайшла випадково одну дівчинку, яка руками своїми робить просто неймовірні штуки. Це потрібно побачити, ці шарфики, хамутики. Я забула, як називається ось цей чепчик, знаєте, з такими кап-, капчур, каптурик, ем, з вушками. І важливо сказати, що, звісно, це ніяка не інтеграція. У мене дуже маленький канал, тому можете спокійно довіряти. Я просто це обирала на свій розсуд і смак. Якщо бюджет дозволяє, завжди можна дарувати прикраси. І тут все дуже сильно індивідуально. Якщо ви не певні саме в прикрасах, ви завжди можете звернути свою увагу на шкатулки для прикрас або на засоби для догляду за прикрасами. Ви знаєте, я декілька років тому назад купила собі вперше догляд від Пандори.
І почистила усі свої кульчики, усі свої підвіски, і я була шокована. Після цього догляду вони виглядали, неначе я їх тільки придбала. Тобто я навіть не усвідомлювала, наскільки те срібло все потемнішало і йому потрібен був догляд. Давайте наостанок, звісно, озвучимо домашні капці. І я зараз буду казати про крокси і просто, знаєте, прихилятись, щоб в мене нічого не залетіло. Я дуже багато років сама плювалась на ці крокси і казала: боже, ну яке удоцьке взуття? <laughs> Ну, типу, хто це купує і хто це носить? Але якось так сталося, я купила собі свої перші крокси, і я вам так скажу, якщо брати крокс плюс шкарпетку і поєднувати це все, ви мені подякуєте. Це найкраще взуття як домашнє, так і на вихід. Наприклад, на пляж, в басейн. Вони ж миються, вони дуже легесенькі в догляді, а на зимку можна купити підпушок такий в тапочок, і це вже будуть теплі зимові капці. Ви уявляєте? Їх ще можна персоналізувати різними пінками. Ну це просто розкіш. Друзі, я сподіваюся, що ви там ще живі і вам було цікаво. У нас був величезний просто список з ідей, що можна подарувати, що можна обрати, для кого, коли і як. І якщо вам було цікаво, якщо вам сподобалось, або ви знайшли щось для себе і такі: о, бінго, ця ідея мені підходить, діліться, будь ласка, враженнями, лишайтесь на каналі. Наступним я випущу влогмас з Лондону і покажу вам також адвент від Sephora. Дякую за перегляд і гарного вам настрою. Па-па!